Аналіз проведених дій або АПД. АПД – дуже цінний і цікавий інструмент для командира. Це як мультитул Лезерман, в якому заховано багато різних штук. За допомогою АПД можна аналізувати помилки під час виконання завдання, вивчати бойовий досвід, навчати особовий склад, згуртовувати людей, навчитися самому краще мислити і ухвалювати рішення. Ми розповімо, як це працює. Але спочатку нагадаємо, для чого вам це знати. Ми усвідомлюємо, що Росія хоче захопити нашу територію, знищити нас і нашу державу. Росіян багато, у них багато зброї і вони жорстокі. Історія довела, щоб перемогти масу і жорстокість, потрібні нестандартні ідеї та плани, а також їх втілення. Ідеї та плани повинні мати одну мету – знищувати багато ворогів і зберігати власних людей. А придумувати їх повинні командири і кмітливі бійці. Для цього нам потрібно, щоб багато людей у війську вміли добре мислити і ухвалювати рішення. Є багато способів, як можна прокачати мислення і рішучість. Тут ми про них будемо розповідати. Отже, повертаємося до АПД. Спочатку декілька слів про історію і причини виникнення цього багатоцільового інструменту. Під час Другої світової війни один американський воєнний історик Самуель Ліман Етвуд Маршалл придумав метод усної історії, який дозволив детально аналізувати воєнні події. Він назвав його «інтерв'ю після бою». Саме цей метод вважається прототипом АПД. Після Другої світової війни в американському війську почали застосовувати метод критичної оцінки виконання завдання. Цей метод полягав у тому, що старший командир у повчальному чи навіть зневажливому тоні розповідав усім решта, що вони не так зробили. Такий метод добре відомий українським бійцям і командирам, але прийшов він до нас не з Америки, а з радянської армії. Тим часом в американському війську усвідомили, що критична оцінка виконання завдання більше шкодить, аніж допомагає. Такий підхід жодним чином не покращував навченість, але погано впливав і на мотивацію, і на згуртованість підрозділів. Зрештою, у 70-х роках минулого століття фахівці Інституту дослідження війська запропонували метод, який вони назвали After Action Review або аналіз проведених дій.
Цей метод спочатку застосовувався для навчальних потреб, зокрема для симуляційних програм і штабних навчань, а з часом природно перебрався до бойових підрозділів. Прижився АПД у війську через те, що цей інструмент дуже простий. Його лише треба навчитися правильно застосовувати, і він допоможе вам бути кращим командиром і краще виконувати бойові завдання, а вашому підрозділу бути краще згуртованим та мотивованим. А для цього треба зазирнути всередину нашого мультитулу. З чого він складається? Аналіз проведених дій складається лише з чотирьох дуже простих запитань. Що було заплановано або яким було завдання? Що насправді відбулося? Чому щось відбулося саме в такий спосіб, зокрема, яких помилок було допущено? Що треба зробити наступного разу, аби виправити помилки чи покращити здобутки? Запитання прості, однак їхнє виконання потребує певної майстерності. Для кращого розуміння розглянемо їх на прикладі. Ви, командир мінометної батареї, ставите завдання сержанту свого підрозділу перевести боєприпаси для міномета зі складу РАО батальйону на позицію мінометної батареї. Для того, щоб виконати завдання, сержант мав би зв'язатись з начальником складу та упевнитись, що боєприпаси є на складі. Після цього він мав би спланувати поїздку, тобто визначити маршрут та транспорт, взяти із собою для виконання завдання двох бійців, а далі доїхати до складу, завантажити боєприпаси, привезти, розвантажити їх та замаскувати. Сержант пересвідчився у наявності боєприпасів і був готовий до виїзду вчасно. Однак на одного із бійців його групи довелося чекати, бо він затримався на чергуванні. Тому група виїхала пізніше. Коли група приїхала на склад, то виявилось, що він зачинений. Потрібно було чекати начальника складу, який прийшов з ключами пізніше. Тож бійцям довелось затриматися на складі довше, ніж планували. На зворотньому шляху група виявила, що ворожа авіабомба пошкодила переправу через річку. При цьому ваші бійці мали хороші стосунки із суміжним підрозділом, і їм швидко знайшли іншу переправу. Зрештою, вся група повернулася на позицію вночі. Очевидно, що сержант доповідав вам, і ви були добре обізнані з перебігом подій. Отож запитання до вас. В який спосіб та якими словами ви зустрінете групу та оціните її роботу?
Ви можете зустріти їх запитаннями: «Ви що, телята? Ви не можете навіть елементарне завдання вчасно виконати?» Неважко уявити різні стилістичні варіації таких запитань в бойових умовах. Можна сказати, що такий метод близький до методу критичної оцінки виконання завдання, про який ми згадували. І, як ми пам'ятаємо, він не матиме жодного позитивного ефекту. При цьому негативно відобразиться і на ваших бійцях, і на вас. І ось чому. Обидва запитання є закритими, тобто передбачають лише дві відповіді – так або ні. І будь-яка відповідь на кожне з цих запитань знецінить вас в очах ваших бійців. Стосовно першого запитання. Із шкільного курсу біології ви, як і ваші бійці, маєте знати, що хоч люди і телята належать до класу ссавців, все ж таки люди – це примати, а телята – це парнокопитні. Отож, ваше перше запитання дає підстави вашим підлеглим бійцям сумніватися у ваших інтелектуальних спроможностях. Якщо замість телят ви підберете будь-яку іншу характеристику, ефект буде той самий. В такий спосіб ви лише самі зневажите себе перед своїми бійцями. Стосовно другого запитання. Варіант перший. Ваші бійці підтверджують, що не можуть вчасно виконати елементарне завдання. У такий спосіб вони кажуть, що ви поганий командир, бо не навчили. Варіант другий. Вони заперечують і кажуть, що вони вчасно можуть виконати завдання. Оскільки запитання закрите, то воно не передбачає пояснень. Таким чином, відповідь звучить як неправдива, бо якщо могли, то чому не виконали? І знову ж ви поганий командир, бо ваші бійці кажуть вам неправду. Тож ви сформулювали два запитання у такий спосіб, що будь-яка відповідь вас лише розсердить і роздратує, але нічому не навчить ані вас, ані ваших бійців. Хоча ні, від таких запитань вони дізнаються, що ви не відрізняєте людей від телят і не вмієте слухати. Отже, вони навчаться вам не довіряти ані як командиру чи фахівцю, ані як побратиму. Тепер застосуємо до цієї ситуації наш мультитул АПД і спробуємо з проблеми зробити успіх. Отже, повертається ваша група після виконання завдання. Ви сідаєте разом з ними і по черзі ставите наші чотири запитання. Що було заплановано або яким було завдання? Що насправді відбулося? Чому щось відбулося саме в такий спосіб, зокрема, яких помилок було допущено? Що треба зробити наступного разу, аби виправити помилки чи покращити здобутки?
Стилістично ви можете формулювати ці запитання по-різному. Головне, щоб вони були відкриті. І ці запитання мають бути сформульовані так, щоб людина хотіла розповідати, а не захищатися. Тож ви маєте бути готовим до розгорнутих відповідей. При цьому маєте уважно і терпляче послухати кожного з бійців. Як це працює? Запитання перше. Проаналізуємо все, що трапилося. Спочатку давайте з'ясуємо, яким було завдання. Для чого вам, як командирові, ставити це запитання? Адже ви самі це завдання планували. Але таким чином ви можете пересвідчитися, що ваші бійці однаково його зрозуміли. Таке запитання – це інструмент зворотного зв'язку, який має підтвердити правильність думок або дії. Він важливий для однакового розуміння і побудови довіри між вами та бійцями. Якщо кожен боєць із групи переповість вам своїми словами, що їм треба було доставити боєприпаси, значить, вони вас розуміють. Тоді ваша відповідь «так, ви правильно все зрозуміли» підтвердить правильність їхнього мислення і зміцнить довіру. Під час обговорення може виявитися, що хтось із бійців не зрозумів завдання. Тоді вам треба проаналізувати, чому так трапилося. Можливо, завдання було некоректно донесене саме цьому бійцеві. А може виявитися, що більшість зрозуміла завдання неправильно. Тоді це питання до вас. Наскільки чіткими ви були у поясненні завдання? Таким чином, перше запитання – це також інструмент самоконтролю для вас. Запитання друге. Обговорімо, що насправді відбулося. Знову ж таки, ви вже знаєте перебіг подій. Тож для чого вам ставити це запитання? Для того, щоб оцінити ефективність виконання завдання та докладені до цього зусилля, а також щоб група разом прийшла до рішення про те, наскільки вона успішно виконала завдання. Тут важливо почути кожного учасника групи, адже кожен буде описувати ситуацію так, як він її побачив, і різні описи доповнюватимуть один одного. Крім того, розповідаючи про будь-яку проблему, людина завжди описує свої зусилля для вирішення проблеми, а також зусилля інших. Наприклад, у процесі розмови з'ясується, що групі вдалося швидко знайти іншу переправу, бо один з бійців вміє добре налагоджувати і підтримувати стосунки з людьми, тому в нього є знайомі серед усіх суміжних підрозділів, чим він і скористався.
Або ж те, що група втратила найбільше часу, очікуючи одного з бійців з чергування, а потім начальника складу з ключами. Таким чином, після того, як ви послухаєте усіх бійців, то отримаєте детальну інформацію про обставини, які виникали, а також про те, як кожен із членів групи реагував на ці обставини і які зусилля докладав для їх вирішення. Після такої розмови вам вже не треба буде давати оцінку того, наскільки добре було виконане завдання. Бійці самі зможуть оцінити свою успішність і усвідомити відповідальність за власні дії. При цьому як відповідальність кожного окремо, так і групи в цілому. Запитання третє. З'ясуємо, чому так відбулося. Це запитання є найбільш цінним для навчання ваших бійців. Під час обговорення цього питання ваші бійці повинні сформулювати причинно-наслідкові зв'язки між їхніми рішеннями або діями та обставинами, які виникали. Саме формулювання причинно-наслідкових зв'язків дозволить виявити помилки, допущені під час планування чи виконання завдання. Наприклад, ми затрималися найдовше через те, що я вирішив взяти до групи бійця, який затримався на чергуванні. Або ми заздалегідь не спланували альтернативний маршрут, тому витратили час на пошук переправи. Усвідомлювати і проговорювати причини і наслідки власних дій є одним з найефективніших інструментів навчання. Для цього людина мусить активно згадувати та мислити, а отже, розвиватися. Тому для вас дуже важливо, щоб ваші бійці навчилися самі, без вашої допомоги, формулювати ці причинно-наслідкові зв'язки. Для цього під час розмови вам буде потрібно слідкувати за двома речами. По-перше, ви маєте пересвідчитися, що думка кожного зрозуміла для решти всіх. Якщо хтось висловлюється недостатньо чітко, не варто договорювати за нього чи за неї. Слід просто ставити уточнюючі запитання. Наприклад, чи правильно я розумію? Чи могла би ти уточнити, що ти маєш на увазі? По-друге, ви маєте слідкувати за тим, аби ваші бійці обговорювали не людей, а проблеми. Тобто дії чи події і їхні наслідки. Під час обговорення будь-яких проблем ми маємо спокусу знайти таку причину в іншій людині, особливо, якщо людина нам не подобається. Таким чином ми шукаємо винного, а не правдиву причину проблеми. Наприклад, можна сформулювати так. Ми заздалегідь не спланували альтернативний маршрут, тому витратили час на пошук переправи. А можна так. Просто сержант тупий, тому ми неправильно поїхали.
Перше формулювання є вдалим та конструктивним. Воно просто констатує причинно-наслідковий зв'язок між дією чи її відсутністю, не спланували альтернативний маршрут і наступними обставинами, витратили час на пошук переправи. Натомість друге формулювання є невдалим і деструктивним. Таке формулювання дає оцінку не діям чи обставинам, а людині. Сержант тупий. Після цього людина мусить реагувати і захищатися. Дивись вище пункт про телят. Зрештою, таке обговорення призведе до конфлікту, а не до вирішення проблеми. Тому, коли бійці намагатимуться обговорювати своїх колег, ви мусите щоразу наполегливо, серйозно чи жартома, але повертати їх до обговорення проблеми. Отже, за результатами обговорення третього запитання, ваші бійці виявлять основні помилки, яких вони допустилися під час планування чи виконання завдання. Проговорення та усвідомлення помилок дасть їм змогу вчитися на власному досвіді. Запитання четверте. Що можна зробити по-іншому? Через обговорення цього запитання ви будете розвивати у себе та у своїх бійців навички вирішувати проблеми та ухвалювати рішення. Це запитання також важливе для створення відчуття взаємної підтримки, а отже згуртованості та мотивації своїх бійців. Наприклад, у нашому випадку бійці з'ясували, однією із помилок було погане планування. Зокрема, бійці заздалегідь не продумали альтернативного маршруту. Отже, під час обговорення четвертого запитання ваші бійці точно скажуть вам, що наступного разу вони краще плануватимуть своє завдання. Це також корисний досвід для вас. Наступного разу, коли ви даватимете схоже завдання, ви точно скажете своїм бійцям: подумайте над альтернативними маршрутами. І ще пам'ятайте, що кожна людина хоче бути успішною. В бойових умовах через невизначеність і небезпеку завжди може все піти не так. Тому дуже важливо давати бійцям простір і віру в те, що наступного разу вони зможуть зробити краще. І якраз обговорюючи четверте запитання, ви мотивуєте своїх бійців до майбутнього успіху. Ми завершили аналіз чотирьох запитань АПД. А тепер зробимо ще декілька загальних зауважень. Ви вже бачите, як працює АПД, тому розумієте, що його варто проводити відразу після виконання завдання чи якоїсь його частини, поки свіжа пам'ять і оцінка. Так само ви вже, мабуть, зрозуміли, що проводити АПД варто у невеликих групах, щоб кожен міг висловитися, щоб ніхто не уникав і щоб це не перетворилося у формальні доповіді.
Ну ось, крутий мультитул у вас в кишені. Якщо ви будете його правильно застосовувати, то навчите бійців мислити, працювати над помилками та ухвалювати рішення. А також гуртуватимете та мотивуватимете їх. І все це нам потрібно, щоб знищувати ворогів, зберігаючи життя власних бійців.